Прем'єра 15 та 16 серії серіалу «Реванш» відбудеться 7 листопада на каналі 1+1 Україна, розпочинаючи з 20:00. І так, що ж ми тут побачимо? Що з кожною новою серією події серіалу набиратимуть обертів, і сюжет ставатиме все більш динамічним та непередбачуваним. У попередній серії внаслідок емоційного потрясіння Марина втратила свідомість, і в 15-й серії вона опиниться в лікарні. Її вагітність під загрозою. До речі, дуже цікаво, від кого вона насправді вагітна – від Ігоря чи, можливо, все ж таки від охоронця Дениса. Також в цих серіях відносини між Валентиною та Романом розвиватимуться в дуже цікавому напрямку. Вони все більше часу будуть проводити разом і ставатимуть ближчими. Взагалі дуже круто, що Валентина дала йому другий шанс і вони нарешті порозумілись. Та все ж таки буде дуже цікаво побачити, як вона відреагує на те, коли дізнається, що Титан – це Роман. Також в цих серіях ми побачимо інтригуючий розвиток сюжетної лінії навколо Каті, близької подруги Валі та слідчого Валерія. Взаємини між Катериною та Валерієм непрості, але дівчина готова ризикувати і витримати всі труднощі, аби довести його причетність до фальсифікації справи проти Валі та змови з Мариною. Її рішучість не залишиться непоміченою, і ми побачимо, як вона продовжить збирати докази, що підтверджують її підозри. А от що стосується мами Ігоря, то в наступних серіях відкриються нові подробиці її життя. Ну і звісно ж, у цих серіях на нас чекатимуть нові інтриги, які зроблять сюжет ще більш напруженим. Марина та Карина чудово справляються з цією роллю, тож не пропустіть, що вони витнуть цього разу. Загалом нові серії продовжать поглиблювати інтриги, що вже були закладені в попередніх серіях. Пишіть в коментарі, як вам серіал та що б ви хотіли побачити в нових серіях. Ставте подобайку і до зустрічі!